Всім привіт! Galacticraft, серія 9. Я думав, що повернула серія це номер 7, але ні, це номер 8. Тому це серія 9, очевидно. <coughs> Пу. Да. Вчора, ой, ну да, вчора в минулій серії я хотів побудувати таку не прям базу, ну таку основу для бази на місяці, ну і якби в мене нічого не вийшло. А в цій серії я хотів би злітати на Венеру. Я там давно не був, я точно знаю, там є якийсь контент, господи, скільки в мене говна в інвентарі. Ну ладно, сейчас вивожу. Так, а где? А, подожди, стоп. Та, блин, так от надо зробити. Да. Сюда, сюда. Так от, контент там якийсь є на Венері, тому я на неї і відправлюсь в цій серії. Не хвилюйтесь, на Венеру точно відправлюсь, бо... Ну, це вроді не сложно, но да. Ну, там, здається, данжі є якісь, і ще от цього вже не обіцяю, що я їх знайду, їх можна шукати годинами і так і нічого не знайти. Капець, скільки я гімна набрав з собою. Просто жесть. А, бляха, муха. Якби це все розібрати, ще так. Треба паливо набрати, бо я там на тій Венері залишуся. А, ну, скажу наперед, місце це не зовсім дружелюбне. Скоріше, зовсім не дружелюбне. Як і в реальному житті. Так, а де, ага, де, все. Не знаю, дві каністри вистачить. Я б з запасом взяв би про всяк випадок ще одну. А раптом що ще станеться. Так, якось надійніше. Блях, на дві заправить. Да, то... О, так от это мені не надо. От сюди. Вот это, в принципі, можна викласти. Угу. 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 Так, стейки сюди давай. Факели там такі не надо мені. Нахрен мені вообще факели з собою надо? Якщо в мене є оця штука. Ну, наприклад, територію освітлюють, щоб там всякі ксеноси не спавнились. Ну, да. Тут ти правий. Так, все, тоді. Все, полетіло.
Перепрошую. Трошки захворів чуть-чуть. Ну, я якби ще вчора про це казав. Проте сьогодні прям чого рознесло. І температура вища. Ну, воно, по ідеї, на краще. Організм швидше відновиться, там імунітет запускається. Протоколи всякі різні по ліквідації ксеносів вже в моєму організмі. Організму. Ну, да. Проте, речі, в біології не силен, ну, якось так. Це те, що я пам'ятаю з шкільного курсу, особистих досліджень, ну і серії смішариків. Так, стоп, що-то я вугілля не взяв. Ага, я в минулій серії що-то з вугіллям ще обісрався. Надо ж було так. Надо ж було так обісратися. Так, давай візьмемо з собою парочку блоків. Ну, десь так от, да. Клітку для слайма я не таки не побудував, щоб я з собою взяти. Та я це от я вчора та й більше не грав після минулої серії, тільки от зайшов. Так, тихо, це вже дуже багато. Ну, я дві залью. А, я не дві не залив. От дві залить. Так от. Непогано, до речі. Досить гарно. Досить гарно. Вон маяк в небо б'є своїм променем. До речі, він на 256 висоті, здається, скінчується. Так що він не безкінечний. А то його можна було б побачити навіть... Ні, його не можна було б побачити з космосу, бо він... Скільки? Ну, сантиметрів 50 у розрізі. Це все одно, що побачити голку в океані з орбіти. Так от, а Венера там який то рівень треба, бо я щас так затуплю. Там треба буде третя ракета. Ой, та бляха, що я не можу відкрити карту. Та. Третя ракета на друга. Ні, друга все-таки все правильно. Супутників в неї немає. Тому летимо тільки на неї. Очевидно. На Меркурій треба третя ракета, кажеться, да? Да. Хоча в теорії з Венери можна на другій полетіти. Ну, я в цьому не впевнений. Так, генератор скінчився. А тут ще є паливо, чи це просто так. Ага, да. Ні, є, значить. А я ж скачати туди не можу. Прям точно. Ладно, похер.
Запуск. Знову чомусь диму немає. Я не хз, чому так. Я в роздумах, чому так. Неясно мені, коротше. Уї, знов диму немає, чи то вообще жесть якась. Костюм оцей от важкий має мене там захистити. Я не знаю, я давно не був на Венері, ну раніше наче допомагав. Що там, на Венері я знаю, данжі є. Коротше, на Венері контент є. Там данжі, я, здається, звідти ядерну батарею можна навіть витягнути, яка нескінченна. Так. Угу. 720 годин доба. Годин, я в минулій серії на місяці сказав днів. Ну, по суті, днів. Тут просто годин для Майнкрафту. Ага, і ще 1000 залишиться. Непогано. Так що 36 годин. Полетіли. Це як на Марс, тільки в інший бік, як начебто. А в реальності до Венери летіть далеко. О, до речі, тут от Венера на екрані завантаження. І ось ми влітаємо в атмосферу. Контакт. То ми. Ну я, от, контакт, бачите. Тепловий щит тут має бути, отакий от модуль третій, що тут зорі якісь странно. Грім гримить, вам, напевно, не чути, ну тут грім гримить. Це якась планета шторма. От такі от хмари, гля. Ну, посадка, до речі, круто зроблена. І ось я на цій планеті. До речі, досить привітливо вона мене вітає. Ні, все ок, можу ходити спокійно. А якщо зробити отак от. От. Чё-то чуть-чуть проблювався. Чего, блин? О, я, похоже, что-то не учел. И что-то... Я поняв? Надо валить отсюда як можна швидше. Мене просто тут розплющить. Оцього я не врахував. Напружений момент, то я й мовчу. Да, весь сів. А, ні, стоп, все таки має бути, здається, да, стоп. <laughs> Перепрошую. Ні, в костюм все нормально тут точно. Блин, я сейчас только что канистру с топливом просрал.
Хорошо, що я взяв ще одну все ж таки. Да, я просто налякався, думав, він розрядиться і я помру. Мене розчавить і атмосфера. А, до речі, балон у мене що-то я їх і не заправив. Якось херово я підготувався, ну прийдеться іще раз. Коротше, модулі тут не можна на Венері юзати, так що факел <laughs> мені знадобиться все ж таки. На Венері ось день, він буде довгим. Тут от гроза, така от атмосфера суцільна. Щільна, щільна, суцільна, яка суцільна. Да, я пам'ятаю, раніше таке теж було. Опа, що це таке? Ух ти, вулканічне венеріанське каміння. Оце вже цікаво. Бля, залізо. А що за нього крафтиться? Не знаю, це треба руду викопати дома, подивлюсь. Ну, на базі, на землі. Накопаю. Можливо, з неї крафтиться вулканічне кайло. Проте я не дуже в цьому впевнений. Ну, хто зна. Ну, логічно, там наче з них вулканічні осколки падають. Я давно в мод не грав, я ж кажу, не знаю. Так, тут і от нірка така. Я пам'ятаю, там треба модуль знайти в данжі, який, ну, якби не нівелює цю от, виходить, вся енергія з костюма чисто теоретично йде на підтримання атмосферного тиску і нельзя модулі использовать. Ну, а по факту це така ігрова умовність. Так, ще один. Ну, що собі. Так. Це залізо, напевно, якесь. Ні, це мідь. Тоді треба данж шукати. Ну, все одно прийдеться додому летіти, балон. Опа, кварц. Кварц, на Венері є кварц. А оце от що таке? Оце от я не знаю, що це. Це уран, да. А, це свинець, о як. Ну, ясно. Уран. <laughs> Ну, може і уран, хто знає. А на Венері є уран, до речі. А от і хто його знає, я в цьому не розбираюсь. В чому, в чому, а от в тому, що є, чи є на Венері уран, я точно не розбираюсь. До речі, гравітація така якась, як вона на Марсі, напевно, трошки вище. Хоча, по ідеї, мало бути як на Землі. Вони ж за розміром і за масою десь однакові. Ну, Венера і Земля. Такі, так їх називають планетами-близнюками ще часто. Ну, по розміру вони прям майже ідентичні.
Наша кварц копаю, мені типу кварц потрібен. О, це от я. Дарма я це. Бляха! Ну от, до речі, оцей от захист костюма, півсердечка мені кріпер впритул зняв. Ну, я ще на нормальній складності граю, ну, типу, ось. Тому, схоже, так мало. Ну, хоча я не думаю, що на харді мені б сильно більше зняв, максимум там 3. Що не взагалі дуже мало. Бо кріпер ваншотить, по ідеї, на харді впритул. Так, треба тікати звідси. Треба забирати з цієї печери, бо в мене скінчиться кисень, і я тут помру. От тобі й планета, як її там, красуня чи що таке. Ну, це я вам ще потім розкажу, коли тут шторм почнеться. От тоді я таке почну розказувати. Так якось більш контекстно і атмосферно буде. А поки день, треба тікати данж шукати. Так, посадка там, ракета є, треба перевірити, ракета є, майданчики є, все є, да. Да, я зразу наготую собі. Наготую собі паливо. Тисячі вистачить. Все. Щоб якщо що екстрено евакуювати звідси. Так, і топливо вже для себе треба на quick slot глянуть. От таке тут видок красивий. Досить гірнистий цей. До речі, наскільки блоків я тут стрибаю? Ну, кстати, блін. Я на якесь херово Ого, як швидко він копає. Так от. Ну, на два блоки я тут стрибаю. А на Марсі я чё-то не помню, ну наче менше все ж. Капець тут цієї вулканічної руди, бля. Ну от цей самий захист. Костюм тут не можна знімати в жодному випадку. Бо, ну от, як я на початку, ну, на приземленні показав, що з тобою буде. Твоя смерть буде довгою і агонічною, а в реальності вона була б дуже швидкою, по ідеї. Ну, я теж це по собі не розбираюсь. Опа, що це таке? Якась... Що це? Пемза, що таке? А от я хер його знає, якийсь блок. Так, данжі, значить, я точно пам'ятаю, тут є. Можливо, вони багнуті, я пам'ятаю, ми колись з другом грали, вони якісь багнуті були. А, 180 градусів температура, до речі.
Всього-то навсього, да? Дуже щільна атмосфера, неймовірний парниковий ефект. Неймовірний атмосферний тиск. Ну, прекрасна планета, чи ні? О, кстати, блін, реально красиво. Що це? Я думав, це в мене ці... Монітор такий запльований, а це такі, що це, хмара? Ні, це зірки, це зірки. До речі, бачите, який мод Galacticraft пропрацьований, типу, атмосфера на кожній планеті по-своєму відчувається. Наприклад, з Марса через його теж якусь таку от атмосферу не зовсім прозору, не видно місяць, ой, Землі з Марсу. А з Фобоса видно. Що ви могли побачити в попередній серії, в принципі. І мені потрібно скоро буде повертатись на Землю, бо я реально дозаправив балони. Да. От тобі експедиція на Венеру. Ох, да. Які ці гейзери. Газові. Коротше, я зараз тоді відправляюсь на... От, блискавка буде. Ну тут ще шторми, здається, кислотні є дощі. Так, ладно. А зараз я, коротше, можливо, запис обріжу, можливо, ні, я не знаю, мені щось страшно. Ну, я можу, по ідеї, змонтувати і обрізати нормально. Боже, я даже так і зробив. Поэтому... Я не хочу просто запис обривати, я один раз, як же розказував, обривав і 20 хвилин сам з собою розмовляв. І навіть не на фоні гри, а на тлі якогось... Ну, на тлі так, стоп. Я все вугілля видно. На тлі якогось скріншота, коротше. Ну, або два записи зробити, їх тупо склеїть. Тупо склеять. Ух ти, гля, до речі, тут непогано так вийшло. О. Та ти що. Хоч на робочий стіл став. Можливо, я, до речі, його і поставлю колись. А можливо і ні. Ну, в будь-якому випадку в день тут ще не так і погано. Тим паче штиль. Для Венери це штиль. Так говорю, наче я якісь ветерани розбираюсь. Я знову ж нападаю, я в моді не особо сильно розбираюсь. Друг покраще в ньому розбирався.
Ну, він теж сильно далеко не заходив, тому ми цей разом пізнавали там Венеру і, здається, Меркурій, все. Ну, ні, Меркурій точно, а от далі я реально не пам'ятаю, чи було. Ми, здається, на цьому і дропнули. Причому, як я і розказував, дропнули просто от якось синхронно і в один момент. Ну, на короткий період часу, бачите, які хмари щільні. Ой, як красиво, та ти що, отак. Отак от. Отак от. Все, да. Два сонця чи? А може два сонця? Ні, ну вряд ли два сонця, це я 180, 360 роблю. Так, земля. Ну, коротше, я зараз буду заправляти балони, скрафтю ще пару компресорів і я на цьому продовжу запис. Ну, продовжимо, коротше. А, ні, зараз ще додому доведеться добиратися. Ну, коротше, я балони вже заправив. Скрафтив ще собі гак новий, от лечу на Венеру знову. От я сідаю, от знову Венера на екрані завантаження, от я знову входжу в атмосферу Венери. І от я в цьому модулі сиджу. Тут, очевидно, тут знову день, бо, ну, доба на ній йде 720 днів. Вдвічі більше, ніж рік на землі, ну, да ладно. Чи ні, я не пам'ятаю, якщо чесно, я чого-то забуваю. Я давно цим не цікавився, тому точно не пам'ятаю. Слухай, прямо от, ну, прям на нього потрапив. Костюм я, очевидно, не заряджав, бо в наш це надо. Так, треба отак от все. Все, балони заправив. <coughs> Балони заправив, от в мене там ще 4 штуки є. Було ще 3, але я ще 3 забув на місяць. Ну, нічого страшного, я думаю, мені цих вистачить. На цей раз піду в цей бік, можливо, тут щось буде інше. Те, що тут немає модулів, це, точніше, недоступні модулі, це сумно. Проте не критично. Головне тут не розбитися, в чому гак активно допомагає. Цікаво, звідки це от, що це, сірка чи що це вилазить? Ці гази, звідки вони вибиваються? От так от. От так от скажу. О, ні, просто з ґрунту, я понял, окей. А ні, смотри, реально, блядь, що це таке? Ой-ой-ой, блядь. Ой. Ай. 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 <laughs> Нічого собі, оце я дав.
Оце так сюрприз, так, стоп. А відро є в мене з собою? Є, а ну що це таке? Це сірчана кислота, напевно. Відро, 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 відро. Все правильно, сірчана кислота, правда, нахрен вона треба, теж не ясно. Ну окей, хай буде тут. Може вона речі роз'їдає, ну-ка. От, допустим. Що, реально? Ні, він валяється. Тоді я не знаю, на що воно треба. Опа, факел треба. По старинці піднімусь нагору, як в старі добрі часи. Копаючи дірку в один блок і ставлячи блоки під себе. От так от. Навіть на ностальгію Венера пробила. Ух ти, тут розвиднілося що-то. Опа, це скріншот. Що це було? Непонятно. Знову ця вулканічна руда, я її викопаю. Хто зна, може і багато знадобиться. Може і багато, а може і вона взагалі не знадобиться. Ну, хоча, я сподіваюся, що все ж знадобиться. А може навіть, що це дуже класний ресурс. А судячи з того, що костюм ще й дозволяє купатися в сірчаній кислоті, то він явно добротний. Якась пірамідку навалили тут на Венері нормально. Що це таке? Я думав, це знову оце от дірка в басейн, щоб скупатися. Так да, навіть можна було б друга затролити. Тільки от є нюанс, так би мовити. <laughs> Нема кого тролити. Ну, як мінімум, ніхто зараз зі мною в сесії не грає, крім мене, очевидно. Тобто, от, та й так. Нормальний такий ландшафт, красиво навіть трошки. Я фотографом знову підпрацюю. Ще якась шкала горизонтальна знизу відносно наповненості балонів справа зверху з'явилася. Я не знаю, що це атмосферного тиску, напевно, шкала. Певна шкала атмосферного тиску, так. Данжі тут, напевно, як і у всьому моді, скоріш за все, просто діра вниз. Я думаю, розробник з цим особливо не креативив. Тому це зараз буде моєю поточною ціллю знайти таку діру вниз. Хоча з таким рельєфом її ще фіг знайдеш, це як на Марсі, тільки ще важче. Ага. Понив, ось він прям перед моїм обличчям заспавнився. Так. Тут от уже це третій рівень скарбниці, так?
Ні, кирпич з криниці Венерія, Венера 1. Можливо, я чим це не Окей. Ну, тут лава розлита, то есть данж уже такий серйозний. Тут розробник трохи покреативив. Так, факел треба взяти. В руку. Спавнер я зламаю. Бо чому б і ні. Я все одно тут ферму мобів поки не буду планувати, так точно. Так, ця штука, вона вообще потрібна мені? Да, потрібна, тому я її залутаю. Яблучки, їжа, тобто олово ще то вважай. Це 418, пластинка, на якій не бійся, авторське право є. Не те, щоб знову ж мене це хвилювало, просто забавно. Ну, данж як данж, просто блоки інші. Нічого а от бос я тут не пам'ятаю, який тут бос. І чи є він тут взагалі. Ну, мав би бути, ну там. Ой, я, здається, згадую, що це бос. Це. Ну, моє. Та що? Королева павуків, а чи вона якось пасівна, ні? Чого так? А, луків не бере. Так бере чи не бере? Ого, що вона творить, ти диви. Ну, це вже розраб покреативив, однако. Ну, покреативив так точно. Алло, ти бидло. І типа знять оттуда надо? Чи павуків всіх зачистить? Окей. Алло, павучок, ти куди він? Що відбувається? Давай злазь. Ого, вона ще павутину плюється. Ні, ну це бос явно краще всіх інших разом взятих. Поки що найпропрацьованіший бос в цьому моді. Щоправда, він ще, ну, бачите, якийсь слабий. А що тобі надо? Бос із Інфернума на 400 траїв, да? Ладно. Іди сюди. Кирил.